Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час Петро встав, побіг до гробу і, нахилившись, побачив лишень пов'язки і повернувся назад додому, дивуючись тому, що сталося. Але аж ось того самого дня двоє з них ішло село, в село, що звалося Емаус, шістдесят стадій від Єрусалиму, і розмовляли між собою про те, що сталося. Як вони розмовляли та сперечалися між собою, Ісус наблизився і йшов разом з ними, але очі їм затопіло, але очі їм заступило, і вони його не пізнали. Він їх запитав, що то за розмову, що ви, йдучи, ведете між собою, повні смутку? Озвався тоді один із них на ім'я Клеопа і каже йому: ти один хіба чужинець у Єрусалимі і не знаєш, що цими днями в ньому сталося? І він запитав їх, що? Вони йому відповіли: те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, що був пророк, могутній ділом та словом перед Богом і всім народом. Та як наші первосвященники і князі видали його на засуд смертний і розіп'яли. А ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїля. До того ж усього, ось третій день сьогодні, як це сталося. Деякі з наших жінок, щоправда, нас здивували, вони пішли були ранесенько до гробу та, не знайшовши його тіла, повернулись і нам оповіли, що бачили ангелів, які їм з'явилися і сказали, що він живий. Деякі з інших наших пішли до гробу і знайшли так, як жінки сказали, але його вони не бачили. Тоді він до них промовив: «О, нерозумні й повільні серцем, що повірите всьому, що пророки були сповістили. Хіба не треба було Христові таки страждати і так увійти в свою славу?» І, почавши від Мойсея та від усіх пророків, він вияснював їм те, що в Писанні написано про нього. Коли вони наблизились до села, куди йшли, Ісус удав, що хоче простувати далі. Вони ж наполягали, кажучи: «Зостанься з нами, бо вже вечоріє, і день уже похилився». Він увійшов, щоб зостатись. І от як він був за столом із ними, взяв хліб, благословив і, переломивши його, дав їм. Тоді відкрилися в них очі, і вони його пізнали. Та він зник від них. І казали вони один до одного, чи не горіло наше серце в нас у грудях, коли він промовляв до нас у дорозі та вияснював нам Писання. І негайно вони рушили і повернулися в Єрусалим, де знайшли зібраних одинадцятьох і тих, що були з ними, і які їм сказали: Христос справді воскрес і з'явився Симонові, а ці розповіли те, що сталося в дорозі, і як вони його пізнали при ламанні хліба.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос Воскрес! О нерозумні й повільні серцем, що повірити всьому, що пророки були сповістили. Докір, який звучить від Христа, звучить докір Його учнів. Тим, які були поруч з Ним всі ці три роки, яких Він навчав, яких Він готував до подальшого життя і особливо до подальшого служіння, що вони мали продовжити Його справу. Але вони всі, як тут каже Євангелист Лука, були, але їм заступило. Тобто вони не розуміли і не бачили, заступило в тому значенні, що все, чого їх перед цим навчали, у них наче, знаєте, вилетіло з голови. Вони забули, про що їх навчав Христос. І от Він іде з ними дорогою і весь час їм вияснює Писання. Говорить про все знову, знаєте, повторяє одне й те саме, так як в школі учитель. Діти, ви зрозуміли урок? Так, зрозуміли. Хто може пояснити? Ніхто не може пояснити. І знову, знову, знову він починає їм розказувати і пояснювати. І все це насправді відбувається з нами. От кожен з нас встає зранку, молиться. Молиться молитву. В молитві, в якій є певна наука. Особливо, я думаю, що всі моляться молитву «Отче наш». Ту молитву, яку нам залишив Господь. І ту молитву, в якій є ота, можна так сказати, в цю молитву Він уклав всю свою науку, всі ці три роки, які навчав. Пошану до Бога, визнання Його, визнання Його волі, бажання боротись із спокусами, задоволення тим, що в тебе на сьогоднішній день, тобто бажання не, не, не мати бажання цього наживи. Кожен з нас молиться цю молитву. Але чи ми розуміємо ту науку, яку сказав Христос в цій молитві?
Знаєте, Ісус пояснює, розказує ще раз і ще раз. І кожному з нас Він ще раз і ще раз це пояснює через ці моли... через наші молитви, через читання Святого Письма. Але є одне питання. Чи наші очі тоді прозрівають? Чи ми тоді розуміємо, усвідомлюємо, хто такий Бог і для чого нам бути з Ним? Коли для учнів настало прозріння? Коли вони пізнали, що перед ними є їхній учитель? Коли вони накінець-то пізнали все те, що він навчав? Тоді, коли він разом з ними за столом поблагословив і розламав хліб. Тобто він знову з ними учинив ось цю Євхаристію, яку, яка була перед його смертю. Тоді їм відкрилися очі. І як вони казали, хіба не горіло наше серце, коли він з нами розмовляв? Отож, сьогоднішній день, через це Євангеліє Господь Бог нам каже, дає відповідь на те, як ми можемо пізнати Бога через ламання хліба. Простіше кажучи, через Євхаристію. Через святе причастя ми, нам відкривається розуміння і пізнання Ісуса, а через Ісуса всієї Пресвятої Трійці. Саме у Пресвятому, у святому причастю ми, єднаючись з Богом, пізнаємо Його таємницю, пізнаємо ту Його любов, пізнаємо те, чого Він нас навчав. І якщо ми не будемо брати участі у цьому ламанні хліба, тобто у цій е, Євхаристії, у цій спільній вечері разом з Христом, то наше серце, розум завжди буде таким е, притуманеним. Ми завжди будемо сумніватися і думати, а чи дійсно правильно, що я вірю? Без святого причастя, без Євхаристії ми не зможемо ніколи відкрити, пізнати таємниці цього світу. Чому і що, як відбувається? Це будуть наші здогадки. Але все відкривається тоді, коли беремо участь у вечері з Христом. Коли приймаємо від Нього той хліб, який Він благословить, розламує і дає нам. Це є наш шлях пізнання Бога, відкриття Його.
І сьогодні, в другий день, радше вже третій день, перепрошую, цих пасхальних свят, коли ми читаємо Євангелія про цих двох учнів, є заклик Христа повернутись до храму, щоби брати з ним участь у Євхаристії, щоби ми завжди були тими, які бачать Бога, щоби наше серце ніколи не було засліплене. Тож повертаємось до храму, повертаємось до цієї вечері, повертаємося до спільного ламання хліба разом з Христом в часі літургії. Христос Воскрес!